А ну, друзі, як би ви сказали, дали відповідь на це питання? От людина цікавиться, чи можна в спальні ложити теплу підлогу. Ось, одні кажуть, що можна, другі кажуть, що ні. Дивіться, як в цьому будиночку зроблено. Колектор на другому поверсі, чотири спальні, от одна, от друга, третя і четверта. Ну і санвузол. Коротше, кругом тепла підлога. Покриття, дивіться, плиточка. От. У мене вдома щось подібне зроблено. Теж плиточка постелена. Скажу з свого досвіду, чи я відчуваю якийсь дискомфорт в тому, що в мене тепла підлога в будинку. Зовсім ніякого дискомфорту не відчуваю. Єдине, що можливо би іменно в кожній кімнаті, на що би я би вам порадив зробити, поставити терморегулятори. Щоб, наприклад, кожна кімната у вас виключалася по заданій температурі, яка вам буде комфортна в спальні. Бо, наприклад, у вас може і прогрітися до 25 градусів в спальні, або сонечко прогріло, да, і вже швидко прогріється кімната. А якщо буде у вас десь ось тут стояти, чи ось тут терморегулятор, да, який буде вам керувати вашим колектором, і, наприклад, якщо вам комфортна температура в спальні буде 19 градусів, і кімната ваша прогріється до 19 градусів, автоматично цей сервопривод просто вам отак, тільки це я вручну роблю, да? А сервопривод просто вам закриє. І у вас, виходить, теплоносій не буде поступати іменно в цій кімнаті, не буде циркулювати. Відповідно, температура буде підтримуватись 19 градусів. Якщо чуть впала, сервопривод відкрив, пішла гаряча вода і вам прогрілося. Оце би я в спальні обов'язково зробив, ну, коли тут тепла підлога. З радіатором чуть по-інше.